Щотижневі новини на Миколаїв на Дністрі за сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Миколаївська громада знову в скорботі за захисником, героєм з міста Миколаєва Олегом Войтовичем. шостого червня у Миколаєві попрощалися зі старшим солдатом сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Олегом Войтовичем тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Боєць, захищаючи Україну, отримав поранення, несумісне з життям під час виконання бойового завдання неподалік населеного пункту Лиман Донецької області. Вічна честь та слава герою! Миколаївська громада також в скорботі і за ще одним бійцем, новітнім героєм Степаном Слівою з села Новосілки Опарське. сьомого червня солдатом п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону, героєм Степаном Слівою попрощались у рідному селі. Воїн загинув під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Вічна пам'ять, честь і слава герою. Герої не вмирають. Далі у випуску дивіться, яку гуманітарну допомогу отримали школи Миколаївської громади та пластуни станиці Миколаїв від української діаспори на чолі з отцем Ярославом Гостинським. А також поради від фітнес-тренерки Ірини Дроздової, як зберігати своє тіло в фізичній формі влітку. Черговий гуманітарний конвой з міста Ілава, Польщі, прибув до України, зокрема до Миколаєва, на чолі з другом Миколаївської громади, волонтером, отцем Ярославом Гостинським. Крім гуманітарної допомоги, це три автівки на передову та швидка допомога. Це вже десята карета швидкої допомоги, яка буде доставлена на передову. Адже вона дуже важлива і потрібна на фронті. Вся допомога формується завдяки волонтерам, парафіянам з міст Ілава, Оструда, Бродніца, завдяки родинам української діаспори, друзям та отцям Української греко-католицької церкви в Польщі.
В Польщі е, староство, так як в Україні район. І в Польщі староство Ілавське має підписане співробіття з відповідником з міста Хоф в Німеччині. І там в Німеччині, в місті Хоф, діти в школах збирали гроші. Вони кидали євро, п'ятдесят центів. Всього вони назбирали сто вісімнадцять тисяч польських золотих. І вони передали ті гроші для староства в Ілаві, щоб староство з Ілави подарувало е, щось для дітей з України. Багато є в нас дітей з України, це є діти в більшості біженців. І староста рішив, що ті діти, що є в Ілаві, мають вже все, і треба дати поміч в Україну. Подзвонив до мене одного рання і каже, маю для тебе добру вістку. Я до нього кажу, файно, буде друга швидка, бо я його просив, щоб надав нам швидку. Одну вже дав, я просив про другу. Він каже, ні, маю щось краще, маю сто вісімнадцять тисяч для дітей з України. Мусимо подумати, як ті кошти передати в Україну. Очевидно, грошей не могли ми передати, тільки конкретну річ, щоб доказати для дітей в Хоф, в Німеччині, що це має служити і буде служити, і служить для дітей в Україні. Тому, тому ми, пан Іван витипував дві школи, і ми е, надали таку допомогу. Староство передало це все для церкви, Української греко-католицької церкви з Ілави. Ми як церква передаємо тут.
Ще ми повеземо двадцять комп'ютерів до Яблонова біля Копичинців. Також маємо додому в дитини пральні машинки, холодильники. Для пластунів маємо намети, комп'ютер також маємо. Це така велика е, поміч, але не, не остаточна, бо ще, ще будуть кошти і, напевно, ще щось привеземо в Україну.
Крім цього, отець передав від дітей з Німеччини, німецького міста Гоф, до дітей Миколаївської громади інвентар, який буде допомагати розвиватися та навчатися. А саме тринадцять нових ноутбуків, столи, крісла та інший дитячий інвентар отримали школярі Раделицького З З С О. Також тринадцять нових ноутбуків отримали і в Гірському З З С О.
Сьогодні ми отримали партію ноутбуків в кількості тринадцять штук, за які дуже хочу подякувати безпосередньо отцю Ярославу Гостинському, Івану Івановичу, секретарю міської ради, за цю допомогу, яку вони для нашого закладу організували, для наших дітей. Хочу подякувати від, також від, від старости, від, від батьків і від, від всієї України за, за допомогу нашим друзям, нашим братам з Польщі.
Вручити таку подяку від нашого, нашого навчального закладу, подякувати вам за те, що ви знаходите сили, час для <clears throat> того, щоб доставляти що необхідне для, як для воїнів, так і для учнів. І вручити вам таку подяку і символічний такий свічник.
Дякую. Дякую.
А також омріяні намети для таборів і один новесенький ноутбук отримали пластуни станиці Миколаїв.
Всемогутній вічний Боже, Ти наказав Аврааму вийти з його землі та з рідного дому. Ти оберігав його безпеку на всіх дорогах його мандрування. Ти явився
Поради фітнес-тренера: як швидко схуднути влітку та не набирати вагу.
Ну, давайте почнемо з того, що швидко схуднути без шкоди для здоров'я просто неможливо. З моєї практики знаю, скільки, як часто дівчата сідають от на такі швидкі дієти, і потім все дуже обертається жахливо для їхнього здоров'я. Ну, а щоб не набирати лишню вагу, відповідно, потрібно вести активний спосіб життя і слідкувати за своїм харчуванням. Які поради? Саме перше – це є активний спосіб життя, про що я вже говорила. Зараз влітку це ідеальна пора якраз для того, щоб зайнятися е, спортом. По-перше, день в нас є вже довший, ви, у вас виділяється більше е, часу. Е, Навіть якщо у вас немає можливості прийти в, до тренажерного залу, є маса альтернативних способів. Це велосипед, Це ідеальний просто варіант для кардіотренувань. Це є плавання, якщо є у вас доступ до відкритих якихось водойм, до озер, теж дуже добре. Ну, само собою, три тисячі кроків ніхто не відміняв. Всі ми маємо, ми маємо зараз потрібні гаджети, телефони, засікли, і замість того, щоб сідати, їхати, ви зробіть, введіть собі в звичку проходити хоча б мінімум по три тисячі кроків. Ну і, само собою, без харчування. Ми знаємо, що харчування – це сімдесят відсотків успіху нашого здоров'я в першу чергу, ну і красивого стрункого тіла. Як слідкувати за харчуванням, особливо зараз влітку? Зараз прекрасну можливість нам дає е, природа і всі наші можливості. Це є фрукти, е, овочі, це в першу чергу, що зараз є в необмеженому доступі, і ми можемо в будь-який час їх споживати. Слідкувати, щоб була у вас в раціоні лише здорова їжа. Тобто обмежити оці всі різні гадості, типу чіпсів, сухариків і так далі. Обмежити споживання трансжирів, тобто шкідливих жирів. Ввести в свій раціон більше корисних, корисних жирів, нежирних білків, також збільшити вуглеводи, про що я говорила, це, на, це овочі, фрукти. Також обов'язково слідкувати, щоб у вас було три прийоми їжі. Не пропускати, не голодувати, як я завжди кажу, і не переїдати. Обмежуйте цукор, особливо газовані напої, які мають дуже великий вміст цукру. Пити, само собою, пити багато води, чистої, звичайної води, привчити себе споживати денну норму води. Контролювати порції. Не потрібно рахувати калорії, тому що не кожен це може. Я, як вже практик з восьмирічним стажем, вмію це робити, але вам це не потрібно. Ви просто повинні контролювати свої порції, от про це, що я говорила, не переїдати і не голодувати. Також старатися використовувати низькокалорійні продукти. Зараз є масу доступів до інформації в інтернетах, в різних пабліках, де ви можете почитати це без проблем. Ну і, само собою, сон і відпочинок. Це дуже важливий аспект, зважаючи ще на теперішню ситуацію в нашій державі. Стрес, само собою, дуже погано впливає на все, і не лише не на фігуру, але і на здоров'я. Але старатися побільше відпочивати, відключатися і, і відпочивати. Тому бажаю всім здоров'я, бережіть себе і своїх близьких, і буде вам щастя!
Зараз пропоную вам вправи, які можна виконувати щодня для підтримки вашого тіла в тонусі і в здоров'ї. І запам'ятайте, фізична активність і спорт – це не лише здоров'я і краса вашого тіла, але це і щаслива людина.
Тримаймо стрій. Від кожного з нас залежить перемога України над російським окупантом. Більше новин у нас на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.